Я думаю, що можна було б розглянути оцю ситуацію на засіданні цієї комісії профільної, викликати їй цього чоловіка, дочку, і, скажімо, повпливати просто з гуманітарної сторони, скажімо, по-людськи,
Всі сторони, так.
Це в історії України такого не було, в історії Совєтського Союзу.
морально вплинути на цю.
Ви вручаєте, йдете з нами чи не йдете?
Можно присесть?
Будь ласка.
Так, Сережа, скажи, чому ми прийшли і
Оля Олександровна, я в цьому вже кабінеті четвертий раз, і я думаю, що вже останній раз. Тому що така робота, як з вашої сторони, проводиться негативно. Чому негативно? Ви займаєте пост голови комісії по опікунству. До мене кожен ранок дзвонить Надія Савівна Шарапанюк, яка до мене звернулася вже 4 місяці назад. І, на жаль, ваша комісія проводить свою бездіяльність. Бо за 4 місяці ви вивчали питання все. Ці люди вже 4 місяці живуть без пенсії, бо пенсію забрала та опікунша, яку назначили попередні ваші керівники. І на сьогоднішній день ці люди сидять, бідують. І кожен ранок в мене оцей телефон починається з будильника. Мені дзвонять ці люди і плачуть. І сьогодні вже плачуть очередний раз. Ви кормите мене завтраками. Буде завтра, буде післязавтра. Я вивчаю ці питання, і ви ці питання не вивчаєте. Ви ходите на роботу, получаєте зарплату і нічого не робите на самом деле для цих людей. Був я вас попередньо, вже був їхній юрист. Була ця жінка, яка до мене звернулася. Так далі не буде. Беріть комісію, ми зараз їдемо тих людей. Ми зараз зіберемо весь під'їзд, знімемо на камеру, хай нам люди скажуть, виконують опікуни, не виконують, що ви зробили, коли ви були там останній раз, що ви робите для цього діла. Ви розумієте, що ми говоримо? Я з вами особисто вже спокійно говорив. Вже далі мене немає. Тут людина не видержить. Ні один депутат не видержить, люди звертаються, а влада нічого не робить. Ми до вас звертаємося, а ви нас футболите. Звернулися за хрест, відфутболили в міліцію. Звернулися за те, відфутболили туди. І ви вже четвертий місяць футболите, ходите на роботу, получаєте зарплату. І нічого не робите. Нічого не робите. Ви зобов'язані контролювати опікунську цю комісію, щоб вона ходила до кожної людини і провіряла, чи виконують опікуни свої обов'язки, чи не виконують.
Останови його, давай, чи я остановлю.
Ви розумієте чи ні?
Сережа, а тепер.
Вчора 5 дзвонків, сьогодні 3 дзвонка. І вони мене на колінах молять, хочете, зараз не беру. Вони зараз будуть дзвонка. Сережа, синок, поможи. Що ми можемо зробити? Ми нічого не можемо. Ми бомжі, ми нічого не можемо робити. Ми живемо як бомжі.
Сережа, давайте якось ускоримо цю справу.
До мене не звернувся той дід, до мене звернувся Шарапанюк Надія Савівна, проста громадянка України. Де цей дід бідний ютиться там, цієї жінки, ютиться. Прийшли, дали 1000 гривень. Якщо дала 1000 гривень з пенсії, значить вона чує за собою вину. Ви розумієте, оце все ми додамо туди. І завтра буде кіно по всім, дивитися вся Україна це все, який безлад в Умані твориться. По Дому культури вже вони вон знають, що твориться.
Тепер ви будете по своїй роботі творити. Чого ви ходите на роботу, ви получаєте зарплату, скажіть мені? Що ви за 4 місяці зробили? Чим ви цьому старику помогли? Ви пішли, подивились, де він спить, що він їсть, в чому він вдітий, хто його вдіває, хто його кормить. То яка ви після цього опікунська комісія, а? Чого ви тут взагалі сидите? Чого ви зарплату получаєте? Що міський голова робить? Що він вас не контролює? Коли це кончиться, скажіть мені?
По-перше, я працюю на цій посаді лише один місяць. По-друге, питання з цією родиною ми вирішили. З пані Ковбасюк була проведена робота. І з пані Надією Савішною теж була проведена співбесіда, згідно якої вони мають скласти трудову угоду. І згідно трудової угоди пані Ковбасюк має віддавати абсолютно всю пенсію свого батька Надії Савівні. Вона запевнила, що сьогодні вона закінчить оформлення трудової угоди, згідно якої вона хоче спілкуватися, бачитися зі своїм батьком, і також зобов'язалася і пообіцяла, що всю абсолютно пенсію вона буде віддавати на забезпечення свого батька.
Надія Савішна, дивіться, я включив тут связь, щоб люди чули. Я ще знаходжуся в кабінеті начальника, не начальника, а голови опікунської комісії. Я тут вже знаходжусь четвертий раз. Ви мені кожен ранок дзвоните, я свої депутатські обов'язки виконую. А, на жаль, наша влада не виконує ці обов'язки. Вони кажуть, що у вас должні якісь там бути з вами якісь договори заключити, що ви, типа, найманий робітник і будете за цим дідом дивитися, вона вам буде пенсію віддавати. Це на такі договори якісь пішли. Вам... А ну скажіть мені, 4 місяці ви получаєте пенсію? Ви тільки раз при мені 1000 гривень дали, так було? Принесла... Так, і пакет кинули, як собаці від мусорника. Скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день ви з дідом маєте за що жити? Маєте за що ліки купити? Маєте за що купити? Не маєте нічого. Міська влада, щось, опікунська комісія, скажіть, щось робить чи не робить?
Оксана, у мене я буду зараз. Все.
Нічого ніхто не робить. Що?
Хорошо, все, давай.
Вони телефон не хочуть брати.
В школу їду, все.
Скажіть мені, ви хочете, щоб ми зараз до вас приїхали в гості вместе з опікунською комісією туди? На місце. Все, чекайте, ми зараз приїдемо. Чи приїде опікунська комісія, не знаю, але ми зараз приїдемо туди і піднімемо весь дом. І заснімемо весь дом. Хай люди всі скажуть. Ждіть нас, давайте. Через 5 хвилин ми будемо у вас. Дякуємо вам. До побачення. До побачення.
Добрий день. Ви Петра Андрійовича знаєте, так?
Добрий день. Дуже добре знаю.
Добрий день.
Да? Скажіть, будь ласка, а ви часто бачитеся, общаєтеся з ним, буває, як ви ходите на двір?
Навіть учора сиділа, говорила тут.
Ви інвалід самі, да, не можете виходити?
Я інвалід на милицях, бачите?
Да. Але ви ходите сюди і спілкуєтеся з ним, да?
Виходимо, говоримо.
І, будь ласка, який термін десь тут проживає він приблизительно? Ви його вже скільки років вже знаєте, як він проживає тут?
Вже років, мабуть, 6.
Ви знаєте його, да?
Да.
Ну скажіть, хто з ним опікується?
Знаю. Він живе тут із жіночкою.
Ну, як її звати?
В неї чоловік Надія Савічна.
Надія Савічна, да?
В неї чоловік помер.
Так.
І
Вони вдвох живуть.
удвох живуть.
Ведуть спільний, ведуть хазяйство, все вдвоєм, да? Вона його за ним ухажує, все, да?
Вдвох.
Він
Ухажує, на базар йдуть удвох. Ось учора по водичку пішли тут, нас привозять.
Ага, а ну скажіть, будь ласка, ви бачили тут дочку хоч один раз?
Ні разу.
Ні разу не бачили.
Чула від сусідів з того під'їзду, бо я тут живу, що приходила, а я ні разу не бачила.
Так. Не бачили, да, щоб вона приходила?
Але я цю сім'ю давно знаю, просто моя сестра старша дружила з ними, як була його покойна Галина, не знаю, як по батькові жіночка жива, то я так заочно їх знаю ще давно, розумієте?
Так. Угу.
Дивився, що я не маю де жити.
То скажіть, яка ваша думка, виконує дочка опікунські обов'язки чи не виконує? Його дочка виконує чи не виконує?
Ні, зовсім не ви.
Як ви думаєте? Не виконує. А хто виконує ці обов'язки?
Воно вона.
Надія Савічна чи?
Лікарства пішла, взяла, розставила йому, що йому випити, інсулін.
Питаю, хто виконує? Надія Савічна чи хто там виконує?
Вона Надія Савічна.
Надія Савічна.
Добрий день.
Можна до вас, да? Кажу, можна, да? Надія Савічна, можна?
Добрий день. Здрасте вам, здрасте. Добрий день.
Та виходь так, поки.
Доброго дня.
Добрий день. Дідушка, так як ваша справа із самих таких резонансних по Умані. От, да, от як Надія Савічна до мене звернулася, я 4 місяці не можу.
Ще такої справи ніхто. Ось всі питають, що ніхто не добивається.
Я запросив всю фракцію, ну без одного депутата, він хворий.
Сідайте на кровать, хлоп.
Хлопці, сідайте, ну є ж де сісти.
Вся фракція «Свободи» до вас прийшла, бачите, один депутат, другий, два помічники наших прийшли.
Сідайте, чого ви?
Я бачу,
Ну дивіться, ну не
Всі прийшли до вас,
я
може ж такого
бачите?
всіх знаю.
бути. Як це можна?
Може, він теж прийшов, він спізнився трошки, він вже біля офісу.
Хлопці, ну можете ви без грошей бути, за 1000 вам дати, і
О.
Конечно, не.
хто проживає, і я можу.
Надія Савічна, дивіться, ви до мене звернулися як до депутата. Я в своїх силах все, що можу, то вже роблю. Але знаєте, як у тому фільмі кажуть, одні хмирі по кабінетах сидять, нічого не роблять, нічого не слухають і до цих старих внимання не обращають.
Міша, сідай там коло діда. Да. І більше ніхто не роблять. Нічого. Не...
Ми тільки що були.
А з налогові що не звідти вони чого не приїхали?
Не знаю, то їхня справа, вони хочуть не йти, хочуть не йти.
Да.
Ми обіцяли, і ми через 5 хвилин вже у вас.
Бачиш, як я? Да.
От, і ми хочемо побачити, як ви живете, Ну, показати, як людина живе хвора коло вас, як ви з ним ухажуєте. Ми тільки що запитали вашу сусідку, ваша сусідка дала коментарі, ця, що на Миницях їздить.
Наша. Да.
Потім Білоус. Ви знаєте дід Білоус?
Плюс Оля, Оля, Оля.
А, в тому під'їзді, да.
Да, вона дала, що вона знає діда.
Та в будь-якому під'їзді любу
Ну, як розказувала, як воно є.
Да,
людину спитайте,
Тепер
спитайте хай.
вона вам скаже.
дивіться, вчора ми були в цей вже голови опікунської комісії. І я їй сказав, що я у вас вже в четвертий раз.
Ага.
Більше до вас в кабінет ходити не буду.
Да. Ніхто не буде.
Я вже не можу ходити.
І дзвонити не набридло це все.
І мені кажуть, ці вже, мені вже кажуть, ці люди, кажуть, кожен ранок дзвонять і просять мене, нічого, і просять мене про допомогу.
Мужчина, сідайте там, ну ж ціле сидить.
Кожен ранок дзвонять. Їм нема за що їсти вже, не то що жити, їсти нема за що.
А ну за що ж є?
Не лікарства купити, нічого.
У мене на 3 рублі сьогодні осталося і все. То хоч і хліба 3,50 треба дати, то де ж, де позичити, де брати?
Чули? Ну то от підемо до Олександра Нина Володимировича, підемо до неї, хай вони, поки вони це питання визучати 4 місяці, то може вони хай буханку хліба вам куплять. Бо вони 4 місяці вивчають питання.
Надо так.
Вони так кажуть вам.
Я вже буду сухарі, в мене ще є.
Уже 5.
І тепер мені кажуть, що треба з якимось з вами договор заключати трудовий. Ви ще на роботу підете до її дочки працювати, вона вам буде пенсію віддавати, щоб ви дідові задницю мили.
Да. О. Ні, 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 не до дочки, подожди, подожди, не, ти трохи не так.
Правильно, правильно.
Значить, вчора ми говорили з Радченко.
За те ж вона должна платити мені, да.
Надя, не перебивай.
Да, з Радченко були, вона сказала, що провела з вами співбесіду.
Що я...
Видно, хоче взяти вас до себе на роботу в Білий Дом. Ну, в міську раду. Ну, це вона сказала нам на камеру, що з вами провела співбесіду, хоче заключити трудовий договір. Видно, ви будете заступником заступника міського голови.
От хорошо.
По
Да.
С
Ми були всі
опікунській роботі.
удовольствием піду.
свідками, вона це сказала на камеру.
Господи, спасибо, хлопці, я с удовольствием.
Ми проконтролюємо, ми в неї спитаємо, які результати співбесіди. Чи ви пройшли співбесіду, чи ви вже і помічник заступника міського голови, чи не помічник.
Да. Да.
Ми це будемо контролювати. Сказала, що хоче з вами трудовий договір якийсь підписати.
Правильно, правильно. А що ж, я б з удовольствием пішла б робити, там сидіти,
Ну, будете вже отримати.
Я, звісно, пробачаюся, з вашого дозволу я йому задам запитання.
як вони.
Павло Андрійович, а ну скажіть, не б'є вас бабка? Ногами не б'є в живіт вас бабка чи б'є?
Та ну, о чому ви говорите?
А? Корме вас чи голодом море?
Вона мене спасла від смерті, що я оттуда від тих варварів ушов і пристав до неї, тому що мене б вже давно б не було.
А на автостанції, я пробачаюсь, на автостанції була м'якша постіль, чим тут, чи ні?
А так
Ви спали на автостанції, тут м'якша постіль?
на автостанції на второму етажі я спав.
Ну там постіль така сама була, чи ні?
Ні, ні.
А? І чим вас бабка кормить? Нормально кормить?
Нормально кормить, тільки нема чим, тому що моя ця дочка забрала пенсію в мене, вона мені перекриває кислород.
Хот-догами не кормить?
Вона не дає мені жити.
Ну а що ж, ну хіба це, хлопці, тепер пенсія? У нього 1375 рублів, це пенсія, це ж нічого. А вона каже, я тобі дала 1000 рублів, куди ти їх діла? Вона мені дала. Я кажу, йому подивися, скільки лікарства воно того стоїть. А я кажу, а на 500 рублів треба лікарства. А де це таке дороге лікарство є? Та як мені, та й що я зроблю?
В аптеках десь.
А я кажу, ну то...
Товариші депутати, діло в тому, що в неї дуже крепка криша. Криша в неї Як він називається? Я хотів сказати депутат. Ні.
Резнік.
Резнік Руслан Борисович. Оце її вся криша. Вона з ним спутала ноги і руки. Ви мене поняли, що? А він парень такий, що я знаю.
Вчора я її керівнику звав,
І оце він мене оце топить.
То вона ж це.
Оцей Резнік. А я з його батьком ще робив. Його батько молодший ще за мене. Він робив в Христиновці директором автобусно-грузового парку.
Да, я знаю.
Він помер.
Що, треба буде до Руслана сьогодні заїхати.
Надо буде до нього зайти задати питання.
Да?
А як же так?
Ну да, що ж робити?
А цей, що сейчас завідуючим прокуратурою Умані, слідчий Уманської прокуратури був.
То це його арестовували.
І він мене арестовував, оцей Павленко Руслан Іванович, і завозив у психтюрму на Фрунзе 103А в Київ, щоб мене там обслідували. І це обслідування є, і в этого адвоката мого є. І це обслідування каже, я тут не можу нічого прочитати.
Як там не поймеш.
Воно тут таке все записано, а основання й нема, нічого в тебе не знайшли. Одівали мені апаратуру на голову, включали ток. Нема нічого. В Черкаському завезли мене в наручниках Бондаренко і Головатюк, участковий Уманської міліції. Вона в міліції відкриває ногами двері. Завезли мене туди і там нічого не знайшли. Та й що це робиться, люди добрі? Де? Якщо Резнік, глава Уманської прокуратури, він хазяїн города, він порушує закони, то з кого тоді що питати? Де в кого добитись? Де корупційна ця рада є в нас в городі?
Вроді створили.
Антикорупційне бюро.
І тепер мене послухайте. Це людина, яку вважають невміняєму, споминає, що було 7 років назад, по фамілію, по іменам, по отчествам.
Да.
Це невміняєма людина.
А чого? Да.
Зараз нормальний чиновник, йому скажи телефон, він через минуту його забуде.
Да. І то не скаже, не вспомниш. Да.
Та мене ж провірали в автобусному парку. 52 роки я проробив тільки на таксі, а то й на самосвалах робив. І на грузових. Мене через кожних 2 роки провірали, бо я на пасажирському транспорті. Визивали врачів з поліклініки, вони приїжджають в автопарк, їм контора освобождає місця, щоб в кожному кабінеті врач провіряє людину, яка працює на пасажирському транспорті.
Серега, да, скажи, Серега.
Все, був здоров, все здоров. Як тільки вмерла жінка, вже став нездоровий.
Багато треба дивитися.
А жінка в мене померла у 2002 році, 6.7.2002 року.
Похоронили ми її 9-го, 7-го. На 10 числа вже мені сусіди кажуть, вона вже пустила пушку, моя дочка, що вона йому не рідна.
Що вона не його.
Я йому не рідна. І от вона витворяє чудеса. 10 лет мене судить. Умань, Черкаси, Черкаси, Умань. А там у Черкаському апеляційному суді суддя Нерушак, яка працювала в Умані, у цьому ж суді, і нею командував Резнік. А тепер вона працює в апеляційному суді, тому що в неї криша у Вищій раді юстиції, фамілія Ізотова. Це її рідна тітка, яка її по моїх, по людських щаблях, по людській крові передвигає з Умані на Черкаси.
Він усе знає.
З Черкаси вона її видвине вже на Київ, і пішло, і поїхало. Так що це робиться? І вона виносить рішення, ця Нерушак, у 2006 році, 16 червня, що я недієздатний. Я подаю в апеляційний суд Черкаси, там суд відміняє це все діло. Вона не видержує, подають в суд, в Верховний суд. Тоді ще спеціалізованого суда не було, був Верховний суд. І Верховний суд відміняє це все рішення. У вас там вже написано, у вас же нема доказів, що людина больна, що він там падав з турніка, що він падав з дерева, що він падав із цього, із неба, значить, герой України, живий.
У 10 років він падав з турника, вона знає.
То що ж ви пишете? Де ж ваші докази? Написали в рішенні суду. У вас же нема доказів, нема виписки з лікарні, де він лежав, що ви пишете, що він психічно больний. Де та лікарня? Де вона ділась? Виписки ніякої нема. І крутять, і крутять.
Я пробачаю, що вас перебиваю, Павло Андрійович.
Петро Андрійович,
Петро Андрійович, я пробачаю, що перебиваю. От, скажіть, будь ласка, Надія Савішна, признала дочка те, що вона непевним чином виконує опікунські обов'язки і віддавала вам гроші на кухні, пенсію діду віддавала?
Раз дала
При присутстві
один раз.
тисячу рублів.
свідків. Я був, Житнухін, і ще був чоловік.
Оце да, і все.
Да.
За 5 місяців один раз дала 1000 рублів.
Було, да. Було таке.
Да.
Вона признала, прийшла і на кухні віддавала вам гроші.
Да.
Значить, вона знає, що вона не виконує ці опікунські обов'язки, раз віддає вам гроші.
Знає, знає. Вона це умишлено робить.
Знає. Але там було 1373 гривні, як я пам'ятаю, так?
Да.
Да. А вона віддала 1000 і купила пакети там з їжею на, каже, що 400 гривень і кинула вам туди.
Як собаці.
Відсчитала за ці гроші, так було?
Як собаці.
Да.
Воно я зібрала в вузол віддати те, що мені не треба, воно не нужне. Воно прийде, я віддам, а ні, то я віддам курам, воно в людей є кури, то я туди віддам.
Вона мені пшеничну кашу принесла, коли мені не можна їсти, в мене сахарний діабет. Вона мене довела до цього, до сахарного діабета. А? Бо тому що Хата стоїть дуже дорого, а я скільки стою?
Ну що?
Чого ти не сказала цьому чоловікові, що кримінальну справу ти відкривала з прокурором города Умані Резніком? Чого ти не сказала цій людині?
Хай напишуть все-таки
По суті вирішили.
Кого напишу?
Що ти тут знаходишся, що ти хочеш тут знаходитися?
Я тут живу свободним, ну, своїм життям.
Хорошо. Ну, то якщо ти хочеш тут жити, то що ти з мене хочеш тоді?
Потому що я з тебе не хочу нічого.
А як це нічого не хочеш?
Чого ти прийшла до мене?
Я тобі принесла їжу.
Мені не треба твоїх подачок. Ти забрала мою пенсію, а тепер мені носиш.
Я твою пенсію.
Ти за свої гроші носи, а не за мої.
Почекай. Я пенсія твоя по закону положено.
Тобі.
Не мені, щоб я тебе забезпечувала.
Мене не треба забрати, я сам себе обезпечу.
А в тебе грошей багато?
Так.
Ну я так і зрозуміла.
Но ти їх забрала у мене, ці гроші.
Ну так я і зрозуміла.
Ти в мене законну пенсію забрала. Це ще буде, це ще не все.
Я знаю, ти думаєш, як ти походиш по телевізорах, то ти що, хату вернеш чи що? Чи що ти вернеш?
Так от що їй треба.
Ну, дідушка, ви не вибачайте.
Їй треба за мою кров пролитую, що я всю жизнь строївся. Вона хоче стати олігархом, щоб мати в неї, щоб було в неї багато доларів. А я зачем?
Ми в хати не влазимо, це ваші особисті з нею справи.
Я понимаю вас.
Нас справи, щоб вона виконувала свої опікунські обов'язки. Тобто, знайшла спільну мову з Надіною Савішною, щоб вони вас кормили, щоб вони вас лічили і ухажували за вами, і мали нормальні стосунки. Оце наша задача, як депутатів, як людей простих.
Я понимаю, но з такими людьми ніякого миру не може бути.
Ні. Нічого не буде, ні, з ними нічого не може.
Це не люди, це людоїди.
Учора зразу мені штик і де тисяч рублів діла. А я кажу, як діла, де я?
Ну, їй нема що казати, то вона.
Йому дала, йому на лікарство.
На Гаваї їздили з дідом.
А я кажу, а за що, за тисячу рублів? Що ж я зробила?
На Гаваї. На Гаваї з дідом їздили.
А вона на що ти йому віддала? А кому це я дала?
Так що вам сказали, у цій опікунській раді, коли вони приїдуть?
Сказали, що сьогодні на цих днях, тобто може сьогодні, може завтра, зберуть вони комісію опікунську, включать туди в состав Надію Савішну, включать вашу доньку і пригласять нас, так як ви до нас звернулися до депутатів, пригласять нас цю комісію
Нас обов'язково, щоб.
Вони вас повинні пригласити.
обов'язково, да. Обов'язково, тому що це справа резонансна. І з вашого дозволу, якщо будуть матеріали оці стосовно відео цього, ви даєте, Надія Савішна, дозвіл на опублікування в інтернеті. Ви даєте?
Да.
Ви даєте? Ви даєте, да? Я вас не питаю, бо вона до мене зверталася. Ви даєте такий дозвіл?
Да, да.
Дякую вам. Пробачаємося, що ми це, ви виздоравлюєте, лічіться, постараємося вам допомогти.
Я думав, що це ви з ними приїдете.
Постараємося з вами допомогти. Вони не мали бажання приїхати. Приїхали ми самі, це наша ініціатива. Ми пообіцяли, і через 5 хвилин ми у вас після цієї зустрічі.
Молодці, спасибо, хлопці.
Пробачаємося. До побачення вам.
Подожди,
Все, чекайте, да.
Щасливо. Виздоравлюйте.
все, спасибо, хлопці.
Спасибо, хлопці, спасибо.
Щасливо.
Тримайтеся.
Мусить держатися, а що?
Хорошо, що ж тримайся, з такими людьми не можна.
Павло Андрійович проживає, дідушка з бабушкою проживає.
Так, да.
В нього є донька, яка закріплена за ним опікуном. Тобто, да.
Чула про таку, чула, але
Ну ви скільки вже тут років проживаєте?
ну, вже добрих 10.
Добре вечір. А ви скажіть, будь ласка, а ви часто цю доньку тут бачите, щоб вона виконувала обов'язки опікунські, за дідом дивилася, все?
Ні, я чула тільки, що були скандали, а її я не бачила.
Ну ви її не бачили ні разу.
Бачила тільки пакет з продуктами
Валялися.
Валялася. Так, так.
стояли, а її особисто я не бачила.
Не бачили, що приходила кожен день, бо опікун же не бачили.
Ні, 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 не бачила. Ні.
А він з цією жінкою проживає, так?
Да, звичайно, вони завжди поруч, вони завжди один одному допомагають.
Бабка.
Так, тьотя Надя.
І скільки вже десь років дідушка проживає тут?
Ну, я тут 7 років, вони, можливо, теж.
Ну і так 7 років.
Моя фамілія Алексєєв, я депутат Уманської міської ради. До мене звернулася Надія Савішна. Скажіть, довго він тут вже проживає?
Ну, я не знаю, може років з 5, а може й більше.
Може і більше.
7 років.
А ви скажіть, будь ласка, а ви бачили тут дочку хоч один раз? Щоб...
Ні, не бачила, ні, не бачила.
А? Ні разу не бачили. І ви так кожен день виходите з дідушкою спілкуєтеся, так?
Я, можна сказати, на вулиці й не буваю. Це
Ну, в під'їзді бачите дідушку, да? Спілкуєтесь, здороваєтесь.
дідушку, да, на вулиці, як літом, як я.
Він адекватний, нормальний, не грубіян, не кричить, не бушує.
Вполне, вполне нормальний чоловік, да, вполне нормальний.
Адекватна людина, да? Да. І дочки ви тут ніколи не бачите.
Ні, ну я не бачу.
А ну скажіть, будь ласка, а ви цю жінку знаєте? А хто з нею проживає, скажіть, будь ласка?
Дід Петро.
Петро Андрійович, да?
Да,
А він вже довго тут проживає, не знаєте?
вже давненько.
Ну скільки? 5, 6, 7 років.
Вже десь так, да.
Годів, га?
Да, десь років всі.
Років 7 проживає, да?
Да.
А ви скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що цього діда <clears throat> зробили невміняємим, що він, типу,
Він нормальний мужик, це не правда. Він отличний мужик.
общається, все нормально, да?
Я з ним як братом говорю.
Скажіть, будь ласка, а дочка до нього приїжджає, допомагає йому?
Яка теж приїжджає, ніяка дочка не приїжджає.
А хто за ним дивиться?
Ось ця Надя дивиться.
Надіжда Савішна дивиться, да?
Да.
А дочка отримує пенсію за нього.
Так.
Ви знаєте це чи ні?
Що ти гавкаєш?
Він говорив, що з пенсію вона забирає, йому їсти треба.
І вони зараз з бабушкою живуть на її пенсію, так?
Ну да, і він, а хто його?
То ви рахуєте, як людина це правильно поступає, дочка з ним?
Та я вважаю, що...
Вона виконує свої опікунські обов'язки?
Ні, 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 ні.
Не виконує. Скажіть, будь ласка, свою фамілію.